Нема, ніхто не курить.
Але диви, чітко знімає.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Слово Отчеє, слово Отчеє, взяло наше тіло. В темностях земних, в темностях земних сонце засвітило. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рожденну, і ми рожденну Богу покладаймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, Царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Асоціація без кордонів вітає всіх українців, які є далеко від дому, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Бажаю вам всім здоров'я, щастя, благополуччя і скорішого повернення додому. Зі святами вас!
Дякуємо. І ми щиро вітаємо наших родин, які зараз на Україні переживають таку трагічну кризу в нашій країні. Ми, всі іммігранти, вітаємо всі наші родини. В цьому році рік миру. Бажаємо нашій країні і нашим родинам миру душевного, миру нашій країні, всіх земних благ, Божого благословення, щоб Матінка Господня допомогла нашому українському народу звільнитися від ворога супостата. Tanti auguri!
З Новим роком, з новим щастям всіх!
Хочу всіх поздоровити на Україні з Новим роком, і з Різдвом Христовим, і з усіма святами, які настають на Україні. Побажати всього-всього найкращого. Всіх-всіх українців вітаю з усіма святами.
З Різдвом Христовим, Україно! Всіх благ вам, здоров'я, всіх миру, злагоди, здоров'я, саме головне, сімейних благополуччя, щоб всі в мирі жили, щоб любилися, щоб цінили одне другого. Всього найкращого, дорогі мої, дорогі мої земляки.
Дорогі наші українці, вітаємо вас з Новим роком, з Різдвом Христовим і з усіма святами, які приходять на нашу Україну. Бажаємо, щоб на нашій Україні був мир, злагода, щоб не було війни, щоб всі сім'ї жили в мирі, в злагоді і в Божому благословенні всім.
З Новим роком! Різдвом Христовим!
Розбило.
Іди сюди, іди, іди. О, налили все. Хрусталь пластиковий, звук чути.
Давайте, ну все, з Новим роком всім.
З Новим роком! Наступаючими святами, з Різдвом Христовим, Україно!
От якби ви таку пісню зараз заспівали Україну.
Україну!
Все, все, сідаємо, сідаємо. Там ну, вже все.